Ніхто з нас не народився для війни, а з любові і для любові. Але обставини змусили звичайних людей взяти зброю, стати воїнами, захисниками рідної землі і героями. Понад сорок синів Рогатинщини склали свої голови у боях за вітчизну на фронтах сучасної війни. Серед них і Роман Осташ із села Воскресинці. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року він став під знамена небесного війська. двадцять друге січня – особлива дата в історії України. Цьогоріч сто п'ята річниця від дня акту злуки двох частин України в одне ціле. А для села Воскресинці це ще й день повернення Романа Осташа у стіни рідної школи. Сьогодні тут відбулось урочисте відкриття пам'ятної дошки Хав'єру. На вишитому з тризубом обрусі його нагороди за самовіддане служіння і боротьбу з ворогом. Уся громада села, школярі зібрались на подвір'ї гімназії, щоб вшанувати пам'ять полеглого за волю України односельчанина. Слова першої учительки героя Марії Романків повертають батьків Романа у минуле, де їхній маленький син Смайлик завжди веселий і життєрадісний, де гори ще так далеко, а життя здається таким безхмарним. Роман повсякчас був на боці світла. Він і сам був світлом. Навіть після смерті його щирий усміх на світлинах викликає не смуток, а гордість.
У День Соборності моральний обов'язок кожного українця берегти світлу пам'ять про незліченні жертви, покладені на вівтар нашої державності. Сьогодні історичний день і для нашого села, нашої громади. Ми зібралися на шкільному подвір'ї, щоб зустріти нашого випускника-героя Романа Осташа, який навічно повернувся до рідної школи. Роман загинув, захищаючи свою землю, але пам'ять про нього навічно залишиться в наших серцях. Сьогодні дякую батькам, родині, побратимам, міській раді, відділу освіти, громаді, всім присутнім, всім, хто долучився до встановлення і освячення пам'ятної дошки. Дякую, що пам'ятаєте. Наша пам'ять робить живим Романа і кожного захисника, полеглого захисника, який сьогодні є небесними воїнами та допомагає своїм бойовим побратимам вистояти на війні. Сьогодні вже вкотре кажу: дякую тобі, Романе, дякую за твою жертовність, за те, що, віддавши стукіт свого серця, став нашим небесним захисником.
У реквієм пам'яті Романа Осташа взяли участь представники влади. Слово про героя мовили міський голова Сергій Насалик, староста Васютинського старостинського округу Катерина Гладій.
Мав, чесно кажучи, нагоду з ним зустрітися.
І коли ми об'їжджали лінію фронту, ми збираємо з наших старостинських округів, і ваш також долучався. Ми купляємо техніку, веземо нашим підрозділам. І мав зустріч в Лимані з Хав'єром. У нього було дуже багато життя, радості. Він такий був сильно життєрадісний. Він зірвав з руки шеврон і подарував його нам. Я його хочу передати школі, щоб в пам'ять за таким хорошим чоловіком. Вічна пам'ять герою. І слава Україні!
Першого листопада дві тисячі двадцять третього року громаду нашого села сколихнула сумна звістка. На війні загинув Роман Осташ. Для кожного то була сумна звістка. Для рідних велике горе, біль і непоправима втрата. Втрата дорогого сина, брата, онука, племінника, втрата чоловіка. І на сьогоднішній день місце вічного спочинку Романа для батьків стало якби другим домом, куди вони кожного разу приходять і щось приносять, і запитують: а що ще принести тобі, Ромчику? А там вже немає місця. А що ще? А ще сьогодні, в День Соборності, в День пам'яті про тих, хто творив націю, хто боровся за державу, її цілісність і незалежність, ми зібралися, щоби увіковічнити пам'ять про Романа. А ще оцю пам'ятну дошку прикріплено на стіну школи, де колись Роман навчався. А тепер своїм героїзмом він буде наповнювати серця учнів.
Батьки героя Ганна Андріївна та Степан Михайлович не стримували сліз, коли здіймали покривало з пам'ятної дошки сина. На ній його обличчя, таке ж світле, як і завжди. Місцевий парох отець Андрій Тимончак освятив меморіальний знак. Діти та присутні запалили свічку пам'яті. Схиливши голови у хвилині мовчання, учасники заходу віддали шану світлій пам'яті героя Романа Осташа, який посвятив своє життя Україні. Віднині пам'ятний знак на стіні гімназії нагадуватиме кожному, хто тут проходитиме, про подвиг випускника цієї школи, про його щиру любов до своєї землі.
До Петра у браму стукає хлопчина. Вибачте, шановний, прошу, підкажіть, пам'яті не стало, тому є причина. Де я? Що зі мною? Ви допоможіть. В бій пішов учора. Було нас багато.
Ворога ще більше сунув на нас кат. Ми безстрашно взяли до рук автомати. Раптом крик у спину. Зачекай, назад! Я упав на землю, не відчув нічого, тільки люто вітер наді мною вив. Смутно пам'ятаю, як молився Богу. Холодно, я очі від страху закрив. Ой, дитино мила, що тобі сказати? Ти попав до Бога і відтепер будеш Україну з неба захищати. Поясніть, шановний, то я що, помер? Ти загинув, хлопче. І що робити далі? То у Бога, синку, мушу запитати. Він пішов до Бога, розповів деталі, що мені хлопчині юному сказати. Боже, у нас знову є новоприбулий. Він життя за волю положив в бою. Знаю, Петре, знаю, ми їх не забули. Воїн, йому місце тільки у раю. А юнак молився, вже й Петро вернувся, відчиняє браму. Місце вибирай. Обійняв хлопчину, щиро посміхнувся. Ти у Бога, сину, заслужив на рай. А скажіть, шановний, мої побратими виграли той бій? Так, дитино люба, виграли солдати, і у тому теж є внесок твій. Боже, подивися, Україна плаче, відкриває браму в небеса війна, у містах і селах лине пливе кача. Перемогу дай нам, хай прийде вона.